Терморучка – це маленький секрет рукодільниць. Вона потрібна, щоб намалювати ескіз на тканині, але у таких ручок є невеличка відмінність. Одна легко видаляється з тканини гарячим феном, а інша водою. От і весь секрет. Малюємо дві квіточки, потім вмикаємо фен і одну квіточку видаляємо. Далі беремо водичку і починаємо видаляти іншу. Просто потихеньку намочуємо і легенько розтираємо. І от коли ви малюєте ескіз і починаєте вишивати, після того, як уже ваш виріб буде готовий, ви можете легко видалити залишки малюночка, які виглядають з-під вишивки. І все. І тканина залишається чистенькою. Погляньте. От і весь секрет.